Я пропоную сьогодні розібрати, що таке прості числа. Прості числа. Прості числа, по-перше, це натуральні числа. Що таке натуральні числа? Натуральні числа – це додатні цілі числа, якими ми можемо перелічувати щось. Ну, наприклад, людей в черзі в АТБ. Запишемо, що це у нас натуральні числа. Такі як 1, 2, 3 і так далі. Окей. І друге, що у нас означають прості числа, це те, що у них завжди є тільки, тільки два дільника. Мають тільки два дільника. І обов'язково підкреслимо, що тільки два. Які саме два дільника вони мають? Але перед тим, як писати, які саме два дільника, я б уточнила, що дільники у нас теж обов'язково мають бути натуральними числами. Натуральні числа. Окей. І тепер скажемо, які ж саме два дільники. Перше – це одиничка, а другий – це себе. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, якщо ми візьмемо з початку. Одиничка – це у нас непросте число. Непросте. Далі. Двічка. Дивимось, двійка ділиться і на 1, і на 2, тобто само на себе. Ось це вже буде просте число. Просте. Далі 3. 3 ділиться на одиничку і само на себе на 3. Тому 3 у нас теж просте число. Просте. Далі візьмемо 4. 4 ділиться на 1, на 2 і на 4. Тому 4 непросте. Непросте. Далі 5. 5 ділиться тільки на 1 і само на себе на 5. Відповідно, 5 це теж у нас буде просте. 6. 6 ділиться на 1, на 2, на 3 і на 6. Тому 6 однозначно непросте. Непросте. Наприклад, можемо взяти якесь більше число. Пропоную взяти таке число, як 16. 16. 16 ділиться на 1, на 2, на 4, на 8, на 16. Тому що ми можемо сказати? Що 16 у нас непросте. А от, наприклад, якщо ми візьмемо 17, то 17 ділиться тільки на 1 і тільки на 17. Тому 17 у нас теж просте.
Просте. Окей. А тепер я хочу, щоб ви поставили це відео на паузу і спробували зрозуміти, 51 – це просте число чи ні? Окей. Тепер спробуємо перевірити разом. 51 точно ділиться на 1, і 51 ділиться точно на 51. Але сума цифр дає число 6. 6 ділиться на 3, і за цією властивістю ми розуміємо, що 51 ділиться на 3. В результаті чого ми отримаємо число 17. Відповідно, 51 ділиться і на 17. Тому це точно не просте число. Ні, не просте.